Привіт, Леонід Котвицький. Я тут дозбирую свого мотоблока і зараз вирішив, раз же буду його запускати, покажу прокачку. Прокачку, як прокачати пальне. Значить, зараз я закручу останні болти, щоб двигун не болтався. Надіюсь, вдасться завестись. Хто за мною слідкував, той знає, що епопея з ремонтом дуже довга була. Вот. Ну. Так, значить, як прокачати, якщо в нас запустіння воздушної системи? Е, значить, наприклад, е, закінчилось пальне, так, і все, стало все пусто, тут ми заливаємо нове, а воно заводитись не хоче, бо треба прокачати. Або ще яка причина? Міняли паливний насос там, ці трубки міняли, ще щось, ще щось, форсунку виймали, повітря заходить замість солярки і треба прокачати. І взагалі не тільки оцю трубку так високого тиску, там ще іншу. Значить, тут я зняті зараз, якраз добре, що зняті фільтр, глушник і так далі, то покажу. Значить, дивіться, перше, звичайно, відкручуємо краник паливного насоса. Буває таке, забувається, а потім самому з себе смішно. Друге, солярка ніби потекла, так, точніше дизельне пальне потекло, потекло, потекло. Одне місце, де воно може завоздушитись, це ось ця от трубка, яка йде до паливного насоса. Діло в тому, що воно тут йде тако дугою, і воно не хоче вверх ніби текти. Значить, зараз я по... направлю ближче камеру. Так. Юляна, дай головку на дев'ятнадцять. Так. Добре, як є дочка, яка поможе. От. Тут дружина допомагала. Клапани тільки що ставив, притримала, то дочка. Значить, дивіться, відкручуємо оцю трубочку, яка йде, поки не потече, не потече. Оп. Так, так. Потекло, значить, трубочка вже не завоздушена, потекла соляра. Бо були такі приколи, що вже я прокачував, що вже я прокачував, а воно не йде ніяк. Так от, ось так. Ну і щоб мотоблок не був дуже сильно нахилений вперед, значить, теж ще, якщо геть ніс буде нахилений вперед, то вверх воно може не потекти. Значить, потекло. Це один момент, другий. І друге місце, де нам треба, це ось тут прокачати. Е, Юлянка, дай ключ на сімнадцять. Дає.
Так. Трубка паливного. Вхід у форсунку. О, тут багато всього, але о. Вкручуємо, значить, перехід краника високого тиску у форсунку. Його не треба тут особо піднімати, достатньо тільки открутити, щоб ми побачили, чи потече рідина. І прокручуємо, прокручуємо, поки звідси явно не потече. Значить, я візьму зараз ось так. Угу. Ага, який я молодець. О! Ручку газу. Ручку газу побільше, так, бо на мінімумі не буде качати. О! І крутимо. Пішло. Так, ну це навіть забагато, так? Е, дай ключик. Ключик сімнадцятий. Угу.
Дуже один
А той, ну, я його поклав. Так, значить, во. Якщо тут потекло, значить наша пальна система прокачана. Правда, це не значить, що воно тут же в секунді заведеться. Бо якщо можуть бути все одно десь якісь пузирки, і буває довше прийдеться покрутити, але вже воно прокачано. В основному все прокачано. Ось тут, ось тут, ручка газу, ну і паливний краник не забуваємо, так? Так, тепер завдання завестись, значить, останні, останні о, місяці з цим проблема, так, значить, е, ну, показав, показав, так, але ще запрацювати треба. Значить, ручку газу, паливний насос. Ну що, пробуємо завестися, подивимося, що то буде. Ляна, блін! А.
Як добре, що є сім'я, яка завжди поможе. Ну що, а, завівся, кому цікава вся ця епопея, хто спостерігав попередні місяці, хто вже мене давні знає, то скажіть вашу думку, що нарешті його завело, в чому була проблема того всього, що воно заводилось дуже коротко і тільки з такою страшною чорною копоттю. От, заводилось, заводилось і вирубалося, і все. От, е, ну що ж, я ще тут буду дозбирувати. Стосовно прокачки, думаю, тут все просто. Так? Паливний краник, отут рідину підпустити, прокачати, відкрутивши корочок у вході в форсунку, і все. І хай все буде добре. Добренько, всього найкращого. З вами був Леонід, Леонід і Юліана. Всім пока.